Привіт, друзі! Сьогодні я хочу провести свій вечір після школи разом із вами. Відкриваю рюкзак та витягаю все, що мені потрібно. Сьогодні у мене лише математика, тому мені пощастило. Я вважаю, що це круто. Це все, що мені треба, більше нічого. Несу, ставлю на стіл, втикаю лампу і йду робити уроки. Ось така, до речі, у мене лампа. Розблоковую планшет для того, щоб дивитися у книжку. Я розгортаю зошит і буду починати робити домашнє. Дивіться, які мені номери задали зробити. Це сімсот вісімдесят восьмий, сімсот дев'яносто перший і сімсот дев'яносто четвертий. Ось це, до речі, і є вони. Доробила я це домашнє, згортаю зошит, беру планшет і йду робити дещо цікаве. Беру пряжу, беру себе в руки і починаю творити. Це мірки для мого нового светру. Що ж, я зав'язую волосся і буду починати робити. Ось результат. Мені пора збиратися на танці, а поки подивіться, яка в мене гулька. Мені здається, я гарно її заплела. Я вже йду на танці. Ось така в нас не дуже гарна погода. Трошки сніг, трошки не сніг. Ну, таке собі. Що ж. Після танців я пішла пограти у піцерію, тому що виключили світло, а це прикольна гра без інтернету. Мені не було що робити, тому так, я грала в гру. Ура! Включили світло! Але на тому мій влог має закінчувати. Я йду їсти, митися та спати. Усім па-па!